Як ринок праці функціонує в умовах тотального кадрового дефіциту? Чи зменшать нестачу кадрів майбутні молоді фахівці і чи врятують Україну трудові мігранти? Про це сьогодні поговоримо із Тетяною Пашкіною, експерткою ринку праці. Пані Тетяно, вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Отже, із цієї статистики, про яку ми почули, виглядає так, що найбільший інтерес цьогорічних вступників викликали такі спеціальності, як менеджмент, психологія, філологія. Це точно, мабуть, що не ті професії, на які розраховує держава, які поповнять ринок, які конче необхідні в наступні 10 років для відбудови, для відновлення нашої держави. Чи свідчить це про те, що дефіцит, кадровий дефіцит на ринку, він буде продовжувати зростати?
Ну, я не повністю з вами погоджуся, тому що я особисто вважаю, що психологія в нас дуже потрібна наразі, через 10 років буде ще більш потрібна через те, що, ну, давайте відверто, тепер в нормі в нас небагато хто присутній, якщо ми кажемо про психологічну норму, да?
Угу.
І, відповідно, фахівці, які будуть допомагати як цивільним, так і військовим, продовжувати бути в нормі, або хоча б на її межі, в таких межах норми, а не поза нею, нам все одно знадобляться. Стосовно менеджменту, згідно, небагато хто з роботодавців ладен працевлаштувати 22-річного менеджера на управлінську діяльність, хоча, відверто кажучи, як на мене, це більш практична штука, ніж там та сама право, да, тому що маємо стільки вже доконаних юристів, що нових, мабуть, вже стільки не треба. Тут я погоджуся з колегою, є перебір. Але одночасно можу сказати, що за останні 15 років, як я спостерігаю за цією катавасією, ця п'ятірка виглядає майже так само: менеджмент, філологія, право, маркетинг, економіка або освіта, філологія, дві інженерні професії – це комп'ютерні або комп'ютерна безпека, або програмна інженерія, або якісь інші програмні речі. Вони міняються місцями, але врешті-решт туди вкрай зрідка потрапляє щось нове типу медицини, журналістики, да, такі фаворити на один рік, і далі воно все рухається по колу.
Угу. А чому саме ці професії приваблюють молодь, і ось останні десяток років вони не змінюються?
Існує багато факторів. Один з них – це нереалізовані амбіції батьків, як я кажу, да, тому що якщо казати там про історію самих батьків, небагато хто міг бути тим самим юристом, журналістом, не кажучи про маркетолога. А знов-таки досвід негативний по інженерних професіях, коли ті самі батьки не змогли реалізуватися через те, що все поламалось.
І, відповідно, люди з інженерними дипломами не змогли знайти собі роботу. Ну і таке базове побутове уявлення, що в кожній фірмі має бути там бухгалтер, юрист і маркетолог, тому йди, сину або доню, будеш мати гроші завжди в кишені. Тому купа цих упереджень, те, що наші випускники, ну давайте відверто, не завжди профорієнтовно обізнані і знають якісь базові професії, щось поштурхали, спробували і так далі, призводять до того, що діти поки що поступають навмання. Добре, що це бакалаврати.
А чи є, пані Тетяно, вибачте, а чи є це завдання так зробити, аби наші діти, ось майбутні вступники, більше знали, більше були обізнані?
Я думаю, що тут винуватих нема, відповідальних багато, в сенсі того, що окрім певною мірою, да, і бажання самих батьків розповісти дитині більше про доросле життя в розрізі професії, окрім школи, яка могла б давати якісь додаткові знання і практику, да, незважаючи на те, що соціалізм був такий вже не дуже хороший в сенсі освіти, а там була така профорієнтація, що з 8 по 10 клас ти мав опанувати якусь професію. Я, наприклад, була оператором, чоловік мій був трактористом взагалі в Херсоні. Ну, себто дитина могла хоч щось помацати, окрім смартфона і виделки, і таким чином якось долучитися до якихось практичних речей. Плюс у нас є Держслужба зайнятості, яка теж там робить відоси і так далі про інші професії. Ну і роботодавці не мали б залишатися осторонь, щоб знати, що не тільки там студенти останніх курсів, але й школярі останніх класів мають про них знати, аби вступити туди, куди треба, і таким чином бути вже такими якісними працівниками з необхідною освітою, а не просто з бажанням долучитися.
Зараз багато говорять про кадровий дефіцит на ринку. Воно й не дивно, тому що частина населення пішла на фронт, на передову, частина мігрувала з країни. Наскільки я розумію, ця ситуація на ринку, вона неоднорідна. Тобто, умовно, там з юристами, з менеджерами цього дефіциту немає, а ось в певних спеціальностях то ринок просідає.
Так і є. Якщо ми кажемо про дефіцит, наприклад, там на ринку аграріїв, на виробництві, якщо ми кажемо там про технічних фахівців ЕТОЛ, а це може бути фармація, це може бути хімічна промисловість, це може бути будівництво, аграрії, знов-таки мої улюблені. Да? Це ті сфери, в яких давно і довго існує дефіцит фахівців, причому це можуть бути фахівці з дипломом про вищу освіту, з дипломом про середню спеціальну освіту, без диплому. Ну, так історично склалося, що привабливості для молоді в них нема, і таким чином роботодавці не дораховуються фахівців, це правда.
Що ми можемо зробити як держава, як заохотити молодь вступати? Ну, зараз же, мабуть, зрозуміло, що держава потребуватиме фахівців із там інженерії, тому що потрібно буде комусь робити дрони. Ось як каже народний депутат Роман Грищук, що цьогоріч зовсім немає конкурсу, зокрема на авіаційний транспорт. Потрібні будуть будівельники, тому що після війни, яка рано чи пізно завершиться, будемо сподіватися, що якомога скоріше, все одно необхідно буде відбудовувати державу. Як заохочувати вступати на ці спеціальності? Можливо, що від себе мають робити роботодавці?
Насправді вже не один рік існує, як на мене, дуже позитивна практика, про яку сказав колега з Міносвіти, це збільшення кількості бюджетних місць на інженерні професії і, відповідно, зменшення на оті кон'юнктурні. Але не кожен батько, не кожні батьки знають, наприклад, що в політех вступити простіше на інженера, ніж на маркетолога. І тому от у нас такої, як я кажу, агітації пропаганди трохи не вистачає. І в цьому сенсі існує ситуація, коли держава дійсно виділяє певні кошти і можливості на те, щоб діти долучилися до інженерних спеціальностей, але через те, що діти не завжди про це знають і можуть пройти там на день відкритих дверей або на якісь інші заходи, які б їх долучили до цього, то відповідно є ситуація. Ну, знов-таки, я не знаю, що гірше, якби от там батьки зрозуміли, що можна, як то кажуть, безнаказано вступити на інженера, і дитина вступила, потім через 6 років зрозуміла, що це не її, пішла з професії, але мала технічну освіту, або навпаки, щоб вона туди геть не пішла, пішла в маркетолога і, можливо, було б не її щастя. Але одночасно я знаю, що є ситуація з тим, що на технічній спеціальності не такий вже великий прохідний бал, якщо ми не кажемо про програмування, про кібербезпеку, про всі інші речі, хоча це дуже дефіцитні професії, роботодавці чесно в чергу шикуються за випускниками, які більш-менш, хоча б академічні знання мають стосовно того, чим вони будуть займатися далі.
А чи пропонують вони гідну оплату праці, якийсь зручний графік, якусь додаткову мотивацію, медичне страхування тощо?
Таке є, особливо на виробництвах, особливо в міжнародних компаніях. І навіть не завжди це тільки для дипломованих фахівців, це можуть бути працівники на виробництві. І це може бути навіть там обіди, не кажучи вже там про уніформу, про доставляння до виробництва і тому подібне. І якщо подивитися по вакансіях, то вже декілька років я завжди сміюся, кажу, що соціальний пакет на виробництві краще, ніж там менеджерів з продажів або там бухгалтерів, тому що на виробництво треба привезти, нагодувати, особливо якщо це нічна зміна, да, і відвести фахівців. Відповідно, да, добровільне медичне страхування теж досить активно в нас започатковується, і враховуючи наш, до речі, психологічний стан, багато компаній намагаються залучити ще й психологічне консультування через те, що втома, професійне вигоряння і інші штуки роблять людей менш продуктивними. В цьому є, звісно, і якийсь корисливий розрахунок, да, але одночасно і піклування про те, щоб фахівці відчували себе комфортно не тільки на фізіологічному рівні, але й психологічному.
Якщо ми говоримо не про дітей, не про молодь, а про доросле населення, наскільки зараз популярне переосвоєння іншої професії? Ось чи зважають, зокрема, чоловіки на тих роботодавців, на ті компанії, які зараз вважаються критично важливими, які дають бронювання, і вони перепрофілюються? Наскільки це популярно?
Такий тренд існує, і критично важливі підприємства дійсно мають перевагу перед іншими роботодавцями і навіть іноді, чого гріха таїти, економлять на зарплаті через те, що мають бронювання, і люди готові долучатися. Знов таки, якщо це виробничі компанії, той самий Мілтек, то це ще й по грошах нормально і можливість опанувати професію, яка більш востребована на ринку, тому що виробничі професії, як ми вже казали, вони більш актуальні, ніж якісь там екологи, соціологи і таке інше, да, люди, які отримували такі дипломи, не змогли себе знайти. Але, тим не менш, у нас існують обмеження в самих роботодавців всередині, да, і це не завжди про якісь технологічні обмеження, це, можливо, про якусь корпоративну культуру, тому що я завжди дивуюся тому, що в нас дефіцит фахівців, на моїй пам'яті, вже більше 15 років, але одночасно сексизм і ейджизм продовжують процвітати махровим цвітом, і нічого з цього не міняється значущо.
Угу.
Ми маємо певну ситуацію, коли роботодавці врешті-решт зрозуміли, що жінки на чоловічих професіях в нинішніх технологічних умовах можуть долучатися, хоча іноді зустрічають супротив тих, хто вважає до сих пір ці професії не жіночими.
Але це розуміння прийшло тільки зараз з війною, так? Хоча б трохи.
Воно активізувалося з війною, знов-таки, як вимушена необхідність, тому що ще, здається, в 17-му році був відмінений той список професій, який ділив їх на чоловічі і жіночі, через те, що технологічно вже деякі професії могли опановувати жінки. Але, знов-таки, да, якщо виявилося, що безальтернативненько або жінки, або нікого, то тоді роботодавці мусили робити досить однозначний вибір. І по ейджизму в нас є ситуація, коли врешті-решт роботодавці почали повертатися обличчям до 16-17-літніх. І ми маємо вже декілька кейсів великих роботодавців, які активно залучали спочатку дітей-працівників, потім тренд пішов у маси, і, відповідно, вже, я знаю, 4 компанії точно великі, які мають програми по залученню молодих фахівців, по перебудуванню бізнес-процесів, тому що не все дітям можна довірити по законодавству.
Угу. А ось, пані Тетяно, поясніть детальніше, як законом регулюється праця від 16 років, як вони це мають поєднувати з навчанням, чи як це загалом процес відбувається?
Але Так, є обмеження по часу, які діти, підлітки, юні фахівці можуть віддавати на працю, якщо вони це поєднують з навчанням, влітку це легше. Є обмеження по видах робіт, по тяжкості, які вони можуть або не можуть виконувати. Да, звісно, якщо це пов'язано там з гарячим цехом, з алкогольною продукцією, з важкими речами, то це табу. І, відповідно, якщо в роботодавця це була якась одна функціональна одиниця, її тепер ділять на дві, щоб 16-літній міг виконати свою частину обов'язків, ну а там вже далі люди підхопили. Тому в цьому сенсі можу сказати, що Food Retail мусив досить суттєво перекроювати свої посадові інструкції через те, щоб діти могли долучитися правильно, законодавчо вірно, виконувати ті обов'язки, які можна по трудовому законодавству.
Угу. Ось ми з вами говоримо про дефіцит кадрів в певних сферах, але з іншого боку, Державна служба зайнятості подає таку статистику, що в цьому році було близько 100 тисяч офіційно зареєстрованих безробітних. Чому ось цим людям важко працевлаштуватися? Чому у нас тоді виникає дефіцит кадрів, якщо паралельно є люди, які шукають роботу?
Насправді 100 тисяч – це дуже мала цифра, тому що в нас зазвичай в мирні часи було і до півмільйона і більше безробітних. Знов-таки давайте порахуємо, що всередині тієї цифри 80% то жінки. А якщо ми побачимо резюме на сайтах з працевлаштування, там буде навпіл чоловіків та жінків. Тому в нас виникає ситуація, що до Держслужби зайнятості формат безробітних ще не доходить багато людей. Знов-таки це про ейджизм нижнього частину, да, якщо це люди там передпенсійного віку 45+, 50+ і так далі. Роботодавці, які досить охоче співпрацюють з молоддю, як ми побачили, 16-17 років, не дуже охоче звертають увагу на фахівців 40, 45, 50 і так далі. І навіть перенавчання в рамках Держслужби зайнятості, отримання професії, яка буде востребована на ринку, не завжди гарантує працівникам зрілого віку працевлаштування через лояльність до цього віку роботодавців. Знов-таки, давайте будемо об'єктивні, не всі наразі зрілі пошукачі готові кардинально міняти роботу, долучатися до нових професій, тому що іноді вважають, що їм життєвого досвіду вистачить і таким чином вони будуть захищені від безробіття і так далі, і так далі, але цього не відбувається. Тому в нас завжди були і є безробітні люди, які або мають професію, яка вже не дотична на ринку, або хочуть заробітну плату, яка вища, ніж є наразі по ринку, тому що в них такий бюджет або побажання це отримувати. Знов таки є варіанти, коли люди хочуть біля дому, а там нема такої роботи. Купа факторів, і через це люди, які не мають тут і зараз роботи, вони завжди є і будуть.
І якщо дивитися по статистиці, зарплата в резюме в нас завжди вища, ніж зарплата в вакансіях. Є люди, які компромісно ставляться до того, що на випробувальний термін вони отримують менші гроші, потім вони себе, умовно кажучи, проявляють і отримують ті гроші плюс-мінус, які їм до вподоби. Є люди, які суто принципово хочуть 100 тисяч і не менше, ну і таким чином досить довго шукають роботу.
А чи впливає ось цей дефіцит кадрів, який спостерігається вже не перший рік, на підвищення заробітної плати? Ну, тому що важко, мабуть, знайти людину, яка б сказала, що вона задоволена своєю заробітною платою, підіймати мені не треба, все влаштовує. Ну, мало таких людей.
В більшості випадків, коли ми кажемо про підбір нових фахівців, так, дефіцит впливає на перегляд заробітної плати, тому що якщо існує, умовно кажучи, 600 вакансій інженерів-конструкторів і 58 резюме за тиждень, то ми розуміємо, що там заробітна платня має бути трошки підвищеною, щоб хоча хтось накинув оком, відгукнувся резюме і так далі, і так далі. Тому в більшості випадків наразі притомні адекватні роботодавці намагаються утримувати фахівців, тому що перегляд заробітної плати, який відбувається там в межах 5-15%, це завжди дешевше, ніж кандидати з ринку праці, які плюс 30-50%. І да, є ситуація, коли ключовим фахівцям переглядають заробітну плату, на виробництвах це робиться тепер вже, ну, щопівроку точно, не кажучи про щоквартала, коли це такі досить критичні регіони типу Західної України.
Угу.
І як не дивно, от колеги з Львівської консалтингової групи робили опитування роботодавців саме промислового сегменту в західному регіоні. Була така нова для нас традиція, що заробітну плату переглядали не зверху донизу, да, не спочатку там керівники, середній рівень, а потім виробництво.
Угу.
Почали з виробництва. І виробництву дісталося більше, ніж менеджерам, тому що менеджерів ще можна поміняти. А якщо це якісь там слюсарі у Львівській області в якомусь районі, то знайти таких фахівців складніше і замотивувати їх гірше. Тому пріоритети помінялися, да, перегляд зарплат відбувається.
А ось, до речі, регіонально, наскільки роботодавці ближче до лінії фронту, умовно на сході нашої держави, на півдні, страждають більше від дефіциту, аніж там Київ, Захід?
Ну, як не дивно, бачила статистику, що в Харкові роботодавцям трошки легше, тому що люди повернулися, а роботи не так вже й багато, не всі роботодавці ладні відкривати на тих самих кількостях вакансій, да, які були до війни, тому є великі конкурси, не завжди треба піднімати зарплату. Але одночасно, наприклад, мені здається, ринок праці, що в Сумах, що в Херсоні, що в Миколаєві, в такому досить змінному стані, і ситуація міняється кожного тижня, і тому казати, що там роботодавцям легко, там нікому не легко. Ні роботодавцям, ні кандидатам. Я взагалі вважаю, що це героїчні люди, які там залишаються, намагаються працювати чи отримувати якісь кошти за те, що там відбувається. Тому тут вкрай важко щось аналізувати. Все це, знаєте, от на живу нитку, як воно йдеться, так і йдеться.
Ну, ми маємо таку ситуацію станом на зараз, і ви говорите про те, що популярність тих чи інших спеціальностей, вона плюс-мінус була однаковою там останні роки. Дефіцит кадрів, знову ж таки, не перший рік, але з війною він все більше посилюється. Ну і, звичайно, ми думаємо на перспективу, як надалі буде зростати економіка в нашої держави, як нам відбудовувати Україну. Трудові мігранти, іноземці – це вихід для України. Раніше, до війни, не так популярно було залучення іноземців, я так розумію.
Насправді ще до війни в Україні була найнижча в Європі заробітна платня. І тому, якщо навіть і прибували якісь трудові мігранти, ми для них були більш транзитна країна, ніж країна, де варто залишатися. Ну, як зараз там наші люди, да, спочатку поїхали до Польщі, подивилися, що не такі вже шалені кошти, приїхали до Німеччини. Та сама ситуація, да, нам поки що нема чим втримати трудових мігрантів, і я не вважаю, що після війни будуть якісь такі неймовірні гроші, щоб трудові мігранти, які завжди їдуть або за стабільністю, або за великими грошами, да, знайшли тут щось таке більш-менш підходяще. А знов-таки, коли ми кажемо про повернення наших людей, то з кожним роком ми бачимо, що відсоток тих, хто ладен повернутися, в нас стає все меншим, і нам, відповідно, не варто розраховувати на те, що всі 6 мільйонів, які поїхали, як один повернуться наступного дня після того, як війна скінчиться. Да? Тому, мені здається, тут теж не такий вже ресурс, який мав би бути. Знов-таки, ринок праці є трохи переколошканим, як я кажу, тому що в нас є внутрішньо переміщені особи, і це теж ринок, який не задіяний в повну міру, якщо ми кажемо про ринок праці. Це об'єктивна ситуація, тому що багато жінок, і іноді це сім'я, де лише одна людина старше 18 років, тобто це мама з діточками, да, або мама з там людьми похилого віку мусить їх доглядати, тому працевлаштуватися в офіс або на виробництво на повний робочий день для неї не є реальним, і тому той відсоток працевлаштування найбільше, я бачила, 39%, це взагалі здається максимум. Можливо, оця цифра може зростати, коли ми трошки тут заспокоїмо. Але я більше надій покладаю на апаратне технологічне рішення дефіциту, тому що те, чим ми нехтували через те, що людей було багато, це автоматизація. Нам здавалося, що автоматизація – це дорого, це довго, на що воно нам здалося, в нас вистачає людей, які дешевші, ніж ті роботи, конвеєри, ліфти і так далі.
Але зараз у нас така суттєва потреба в людях, що нам здається, це треба автоматизувати, і, можливо, це допоможе нам ще й бути важливим ігроком на ринку автоматизації, тому що, знов-таки, якщо наші люди трошки дешевші, ніж західні, ми можемо виробляти засоби автоматизації не тільки для себе, але й для Європи, Америки, і таким чином заробляти кошти для себе і, відповідно, ліквідовувати дефіцит фахівців всередині України.
В Україні зараз багато ветеранів і, безперечно, по завершенню війни люди будуть думати про те, як реінтегрувати ветеранів, людей з інвалідністю, які повернуться із фронту. Як їх залучити до ринку праці? Чи вже й думають роботодавці про це? Які вакансії запропонувати їм?
Вже не один рік відбуваються досить, як на мене, структурні зрушення стосовно працевлаштування ветеранів. Великі компанії вже мають напрацьовані програми, методички, курси навчання і колег правильної комунікації, і там реструктуризації посадових обов'язків через те, що люди, які повертаються, не завжди повертаються в тій самій фізичній кондиції. Да? І я знаю, що навіть у такого великого працедавця, як Укрзалізниця, існує вже всередині структура, яка опікується ветеранами, да, яка пропонує там нові посади, якщо людина вже там втратила кінцівки або якусь іншу частину здоров'я, аби мати змогу отримати іншу посаду. Знов таки, всередині великих бізнесів вже є фахівець, який відповідає за співпрацю з ветеранами, з колишніми колегами, які повертаються до роботи, або з людьми, яких залучають до роботи. Знов-таки, це не відміняє наявність роботодавців, які до цього геть не готові, абсолютно нехтують. Наш ринок праці досить різнобарвний, але тим не менш є ситуація, коли, по-перше, є можливість працевлаштуватися в компаніях, які для цього готові. По-друге, держава видає гранти на власну справу для ветеранів і членів їх сімей, допомагає з написанням бізнес-планів і так далі. Якщо людина не хоче повертатися, да, відчуває себе чужою, не готова так соціалізуватися, але готова організувати справу для себе або для себе побратимів, це теж можливо зробити. Тому мені здається, що ситуація не безнадійна, але знов-таки нам треба зараз відпрацьовувати це на тих людях, які є в нас наразі, тому що коли повернуться всі, треба, щоб ми вже були всі готові на 100%, а не на 15%.
Пані Тетяно, підсумовуючи нашу розмову, як зараз, власне, держава, які має робити кроки, аби боротися із цим кадровим дефіцитом? Наскільки я зрозуміла, нам треба відкинути упередження взагалі щодо робітничих професій, тому що на виробництвах зараз потребують таких фахівців, і ця праця досить високооплачувана. Ну і знову ж таки автоматизувати нашу працю, правильно?
Так, я за те, щоб ми без батога, але з пирогом, тому мені здається, що зрозумілі грошові пільги для тих, хто наймає, наприклад, ветеранів, да, або хто наймає людей старшого віку, або, да, пільгові категорії, це було б must have. Знов таки, коли б організації, роботодавці отримували певні пільгові кредити на автоматизацію, це було б краще, ніж, якщо чесно, розбивати клумби лавочки наразі в нинішній час, тому що, мені здається, більш доречним. І таким чином збільшить збалансованість попиту і пропозиції на ринку праці, і таким чином, мені здається, долучати те, що ми поки що недостатньо активно долучаємо. І, можливо, буде нам щастя.
Дякую вам. Будемо сподіватися, що так і буде. Тетяна Пашкіна, експертка ринку праці, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про кадровий дефіцит в Україні, як із ним боротися, про упередження на ринку праці, які стосуються статі, які стосуються віку, ейджизму, ну і про те, як нашій державі реінтегрувати внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, матерей із дітьми, ну і загалом, як нам покращити умови праці, збалансувати попит і пропозиції, аби справді врегулювати ось цю ситуацію із кадрами на ринку праці. З вами була я, Марина Білоножка. Це була програма «Детально про важливе». Більше програм дивіться на YouTube-каналі Чорноморської телекомпанії. QR-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. І до нових зустрічей.